Колись давно ставалося таке, що деякі люди хотіли мені дошкулити чи то навіть звільнити, і часто таке відбувалося за моєю спиною.
There have been times in the past when I worked with Jerry where he had my back every single time when there were people pointing things at my back that wanted to hurt me,
Джеррі завжди заступався за мене. Хочу сказати, що без нього не було б піратів, не було б капітана Джека Горобця і ще багатьох стрічок із моєю участю.
or at least fire me. And Jerry saved me from
Такими словами Johnny Depp відгукнувся про Джеррі Брукхаймера, діяча американської теле- і кіноіндустрії, котрий спродюсував низку фільмів для Paramount Pictures.
Today we are honoring with the 2000
Деякі знаменитості отримують зірки на Алеї Слави ще замолоду. А от Брукхаймеру тротуарне світило дісталося доволі пізно. У вересні йому виповниться 68 років. Проте зірка ця дійсно заслужена, і відзначили нею продюсера не зопалу, на чому наголосив Johnny Depp у розлогій промові.
My collaboration with Jerry, my life has never been the same.
Відтоді, як я почав співпрацювати із Джеррі, моє життя змінилося. До зустрічі з ним усі події, що зі мною траплялися, ішли тихою стежиною.
And probably won't be <laughs> for a while anyway.
Джеррі вихопив мене звідти і поставив у правильне річище.
My path was I thought it was a kind of a quiet little path.
Я йому дуже вдячний. Він людина-легенда для мене, людина-легенда для всіх нас. І ми тут зібралися, щоб відсвяткувати разом із ним цю заслужену зірку.
Jerry snatched me up, and Jerry's path is like a final introduction in memory of our late honorary mayor.
Jerry Bruckheimer навзаєм подякував колегам.
To an industry I love so much.
Це була довга і захоплива дорога. Я вийшов із вулиць Детройта і опинився на тротуарі Голлівуда.
It is unbelievable honor.
Ця зірка надзвичайна честь для мене.
I'm so honored that they came by to say hello.
Я пишаюся всіма вами, усіма, хто прийшов мене привітати.
I'm just thrilled that they were in our movies, and I can't, God has blessed us all to have these amazing actors to be in front of the public.
Я щасливий, що ми працювали разом, і сподіваюся, що ця співпраця триватиме ще багато років.